Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами Жорік. Сьогодні з вами будемо порівнювати електрошокер від китайського виробника компанії WHI моделі 1108 Titan Pro, а також модель 11.09. Обидва пристрої виконані з пресованого алюмінію. Тобто обидва пристрої є металічними. Модель 11.08 виконана у формі ліхтаря, модель 1109 виконана у формі дубинки. Значить, Розпочнемо з моделі 11.08, для того, щоб скористатися функціями даного пристрою, нам необхідно спочатку перемкнути запобіжник, який знаходиться на звороті корпуса в положення ОН. Далі можемо користуватися ліхтариком і шокером. Для того, щоб скористатися ліхтариком, нам необхідно бігунець перемкнути в середнє положення. Ліхтарик має три, три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Для того, щоб скористатися функцією шокера, перемикаємо до кінця вперед і натискаємо кнопку спуска. Так у нас працює шокер на даному пристрої. Модель 11.09. Бачимо, що у нас на корпусі є шипи. Тобто цей шокер виконаний в формі дубинки. Якщо у вас, не дай Боже, сяде акумулятор, ви зможете з легкістю відбитися завдяки цим шипам на корпусі. Значить, Щоб скористатися будь-якими функціями, так як в попередній моделі перемикаємо перемикач запобіжника в положення On, натискаємо клавішу перемикання вперед. маємо... Свідчення ліхтарика тут всього, на всього один режим. Вімкнути-вимкнути. Ліхтар ліхтарик тут достатньо потужний і має потужність 700 Е Щоб скористатися шокером, перемикаємо перемикач на себе до кінця і натискаємо клавішу спуску, маленьку кругленьку пластику. Так працює шокер на даному пристрої. Тепер порівняємо технічні характеристики обидвох пристроїв. Модель 1108, заявлена напруга 160 тисяч вольт, потужність 16 Вт, середній час дії близько секунди, середній час виходу зі стану шоку 30 хвилин. Товщина пробою одягу до 100 мм. Довжина корпуса 24 см, вага 320 г. Вбудований, вбудований світлодіод потужністю 500 люмен. Модель 11.09. Напруга розряду 150 тисяч вольт, потужність 15 Вт, товщина пробою одягу 5 см, час виходу зі стану шоку близько 45 хвилин, довжина пристрою 37 см, вага 700 г. В комплекті поставки обидвох пристроїв йде. Шнур для підзарядки від мережі 220 В. Обидва пристрої поставляються в картонній коробці. На корпусі обидвох пристроїв є. На моделі 1.08 є у нас петля для кріплення на пояс, а в моделі 1109 є карабін для кріплення, також для носіння на пояс. Обидві моделі є професійною. Професійними і е, випускаються в професійній лінійці е, виробника компанії Виші. Е, Окрім всього, вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. Дана інструкція містить багато цікавої інформації. Я рекомендую вам прочитати її перед використанням шокерів. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добром, побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення!